Будинок за сім тисяч доларів, до Львова двадцять п'ять кілометрів. Будинок знаходиться зразу біля озера. Будинок з банею. Сам будинок побудовано із зрубу. Хто розбирається, знає. Це дуже екологічний будинок. В такому жити або приїжджати на вихідні одне задоволення. Поряд з будинком зразу озеро, можна купатись і ловити рибу. В будинку є охоронна сигналізація і відеонагляд. В будинку зразу знаходиться баня. Баня також повністю зроблена із зрубу. Зараз зайду покажу. Ось так все виглядає. Це тут можна зробити ванну кімнату і саму парилку. Треба ще тут трошки доробити, але вже тут не так багато залишилося. Зразу можна виходити з бані і бігти окунатися в озеро. Хто любить баню, я думаю, зацінить. Ось озеро приблизно п'ятнадцять метрів і зразу озеро. Там ще є чотири будиночки, у них також є прямий вихід до озера. Будинок сам двоповерховий. Зараз підіймемось на другий поверх. Покажу, який вид відкривається з цього поверху. Площа будинку шістдесят квадратних метрів, плюс сама баня приблизно тридцять квадратних метрів. Виходимо на балкон другого поверху. І ось такий вигляд відкривається з цього поверху. Будинок знаходиться в дуже екологічному районі. Поряд, як бачите, є озеро, є ліс. До траси на Львів приблизно півтора кілометри. Ось так виглядає будинок ззовні. Поряд ростуть берези. Нічого не зрубалось для того, щоб побудувати будинок. Все так само залишається. Територія не обгороджена, але, як я вже казав, є сигналізація в будинку і також є відеоспостереження. Ось подивіться, як побудовано будинок, покладений зруб, дуже щільно. В будинку нічого робити всередині не потрібно, дерево вже так і залишається, воно буде дихати, і будинок сам також теплий. Ось такий вигляд з іншого боку будинку. Тут посаджений газон.
Зараз відійду трошки далі, покажу. До Львова тут двадцять кілометрів їхати на машині. До траси на Львів приблизно півтора кілометра по ґрунтовій дорозі. Але дорога дуже гарна. Поряд ростуть також берези. Ось до берез. І там трошки далі це все, вся територія цього будинку. Там далі є ліс, дуже екологічний район, спокійний, мало сусідів. Ось це зліва пристройка — це баня, а справа це два поверхи будинок. Ось такий вигляд ще на саме озеро. Як бачите, на тому березі чотири будинки, а на цьому тільки один будинок. І можна сказати, що пів берега і пів озера це тільки відноситься до цього будинку. Кого зацікавило, посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Там я залишу контакти продавця. Якщо будинок продано, контакти я видаляю. Також дивіться огляди інших будинків на каналі.